Сьогодні хочу вам розказати про дуже таку цікаву тему, що відбувається з душею, коли людина помирає. Всі ми звикли дуже вірити в таку дуже гарну легенду, що коли помирає душа людини, вона відноситься на небеса і живе на небесах, і звідти дивиться на нас, на наше земне життя. Це і так, і не так, тому що душа справді відноситься на небеса, для когось це інший світ, інший вимір. Але суть в тому є, що душа назад відноситься в те місце, звідки вона прийшла в це втілення. В місце, де живуть всі душі. Але душа не дивиться на вас. Як тільки душа покидає тіло, вона про вас не згадує. Ви для неї вже є як якась закрита книга, закінчена глава, де ви в минулому залишаєтесь. Вона пройшла свої уроки з вами, і ви для неї були просто якимись такими, типу, людьми, які допомогли їй пройти уроки. І все. Для душі ви, навіть якщо ви були дуже близькі, дуже рідні, ви не несете ніякої цінності, щоб вона за вами дивилася. Вона свою місію виконала, вона пішла далі, назад вернулась, щоб назад знову перевтілитись, знову якісь свої уроки взяти, і вона не зациклюється на тому, отам, чи живуть вони добре, чи їм добре без мене, чи ні. Як тільки душа покинула тіло, її байдуже на вас і на все ваше оточення. Це по-перше. По-друге, так само на кладовищах. Всі ми думаємо, що якщо ми поховали людину, то з могилкою людини там живе душа людини. Ні, душ немає на кладовищі людей. Хіба є тільки їхнє тіло, їхній аватар і все. І коли ви приходите провідати могилку, то ви приходите провідати тіло, а не душу. Душі там людини немає. Людина вас не чує, людина вас не бачить, людина за вами не слідкує. Якщо людина померла, то ви втрачаєте будь-який зв'язок з нею, і для цієї душі ви стаєте ніким просто. Як би це обідно не звучало, але це так є. На кладовищі ми можемо зустріти лише ті душі, які не перейшли з певних причин перехід і залишились так і прив'язані до свого тіла. І все. Якщо душа перейшла, то її там немає.